Плач Єремії, другий розділ. Як захмарив Господь в своїм гніві сіонську дочку, Він кинув із неба на землю пишноту Ізраїля і не згадав у день гніву свого про підніжка ногам своїм. Понищив Господь не помилував житла всі Яковові. Він позбурював у гніві своїм у дочки Юди твердині, на землю звалив, збезчестив він царство і князів усіх його. В люті гніву відтяв увесь Ізраїлів ріг. Правицю свою відвернув він від ворога та й запалав проти Якова, мов той палючий огонь, що навколо жере. Він нап'яв свого лука, як ворог, противником стала правиця його, і він вибив усе, що для ока було пожадане, у скині її доньки Сіонської, вилив запеклість свою, як огонь. Господь став, як той ворог, понищив Ізраїля він, всі палати його зруйнував, твердині його попустошив. І юдиній доньці примножив зітхання та стогін, понищив ворожу свою, немов у садка, місце зборів своїх попустошив. Господь учинив, що були в сіоні про свято і суботу, і відкинув царя та священника в лютості гніву свого. Покинув Господь свого жертівника, допустив побезчестити святиню свою, передав в руку ворога мури палаців її, вороги зашуміли в Господньому домі, не мов би святкового дня. Задумав Господь зруйнувати мур Сіонської доньки. Він витягнув шнура своєї руки, не вернув, щоб не нищити. Сумними вчинив перед мур'я та мур, вони разом ослабли. Її брами запалилися в землю. Понищив він їх та поламав її засуви. Її цар і князі її серед поганів. Нема навчання закону, і пророки її не знаходять видіння від Господа. Сидять на землі та мовчать старші доньки Сіонської, порох посипали на свою голову, підперезалися веретами, аж до землі свою голову єрусалимські дівчата схилили. Повипливали від сліз очі мої, моє нутро клекоче на землю печінка моя, вливається через занепад дочки мого люду, коли немовляй сосунець умлівають голодні на площах міцьких. Вони квилять своїм матерям, де пожива й вино, ісклююються, як ранений на площах міцьких, коли душі свої випускають на лоні своїх матерів. Що засвідчу тобі, що вподоблю до тебе, О Єрусалимське дочко! Що вченю тобі рівним, що тебе звеселить о, о дочко одочко Сіонська. Бо велика, як море, руїна твоя, хто тебе полікує? Пророки твої провіщали для тебе марноту й фальшиве, і не відкривали твого гріха, щоб долю твою відвернути. Для тебе вбачали пророцтва марноти й вигнання. Усі, що проходять дорогою, плещуть в долоні на тебе, і посвистують, та головою своєю хитають над донькою Єрусалиму та кажуть: Хіба це те місто, що про нього казали? Корона пишноти, розрада всієї землі, усі вороги твої пащу на тебе роззявляють, свищуть, з зубами скрегочуть та кажуть Ми пожерли її. Оце справді той день, що чекали його, знайшли ми і бачимо його. Учинив Господь те, що задумав, він виповнив слово своє, що його наказав він від днів давніх. Усе зруйнував і милосердя не мав, і ворога втішив тобою. Він рога підійняв супротивних твоїх. Їхнє серце до Господа крик підіймає, о мури, о дочко Сіону. Проливай, як потік, сльози в день та вночі, не давай відпочинку собі, нехай не спочине зіниця твоя. Уставай, голоси уночі на початку сторожі, виливай своє серце, мов воду навпроти обличчя Господнього. Підніми ти до нього долоні свої за душу своїх немовлят, що від голоду мліють на розі всіх вулиць, споглянь, Господи, і подивися, кому ти зробив отаке чи конечним було, щоб жінки їли плід свій своїх немовлят, яких виплекали, щоб був у святині Господній забитий священник і пророк, лежать на землі на вулицях рядом юнак та старий. Попадали діви мої та мої парубки від меча, ти побив їх в день гніву свого, порізав, не мав милосердя. Ти викликував мов на день свята, жахоти мої із довкілля і врятованого не було. І позостальця в день гніву Господнього повигублював ворог мій тих, кого випликала та зростила. Була.